Мудрику шукають новий клуб, а Лунін ухвалив доленосне рішення. Британський журналіст Саймон Філіпс переконує, що у Челсі прийняли рішення вже у зимове трансферне вікно відправити Михайла Мудрика в оренду. Що ж, план виглядає вигідним для усіх. Українець зможе перезапустити кар'єру, а в роздягальні Челсі на всіх сто п'ятсот футболістів з контрактами все одно не вистачає місця. Андрій Лунін натомість, схоже, вирішив назавжди попрощатися з Реалом. Уже кілька іспанських медіа кричать про те, що українець навідріз відмовляється продовжувати контракт і покине клуб вільним агентом улітку дві тисячі двадцять п'ятого року. А віддалі свідчення різняться. Одні інсайдери переконують, що пріоритет Луніна – А П Л. Інші кажуть, що голкіпер уже ледь не домовився з Атлетіко, де має замінити Яна Облака. Завдяки фінансовому звіту Бенфіки стало відомо, скільки саме португальці виклали Шахтарю за Анатолія Трубіна. одинадцять з половиною мільйонів євро гірники отримали одразу, а тепер чекають аж на сорок відсотків від наступного трансферу воротаря.